Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і сьогодні буде битва мобів. О, так. І для цього я побудував ось таку от арену спеціальну, де будуть битися всі моби, в принципі. Також я включив спеціальний ресурс пак, щоб було цікавіше дивитися на мобів. І ось всі моби, з якими ми будемо файтитися. Тобто буде всього 5 раундів. А ви подумаєте, що це у мене в палки в інвентарі? Це спеціальні палки, щоб, скажімо так, заохочити мобів битися, якщо вони не захочуть битися. Потім побачите, що вони означають. Окей, у нас перший раунд — це Ендермен і Залізний Голем. Цікаво, хто виграє. Так, заходимо на арену і спавнимо Ендермена і Голема. Дивно, правда, Ендермен кудись втік. Ось, все, почалась битва, як ви бачите. Такий залізний голем так прикольно ходить, але Ендермен кудись тепехається. <laughs> Вау, блін, <laughs> Ендермен тепехається і не може ударити. Як ви бачите, він взагалі. Давайте ще одного ендермена заспавнимо, бо цей щось тепехається кудись, незрозуміло куди. І залізний голем тільки що вбив одного ендермена, тому залізний голем виграв. Переходимо до наступного раунду. Наступний раунд — це в нас зомбі проти павука. Добре, побачимо, хто виграє. Для цього треба зробити ніч, щоб зомбі не згорів. Так, все, я включив ніч, і тепер спавнимо зомбі і павука. Ну, а тепер зараз вони мають битися. Все, як ви бачите, почалася битва. Вони, капець, в них дуже класні анімації, як ви бачите, і зомбі переміг. Давайте спробуємо заспавнити ще двох павуків, і цікаво, вони... Чорт. <laughs> Схоже, вони між собою будуть битися. Ну, тут в будь-якому случаї зомбі переміг. Далі у нас раунд звичайного скелета проти візер скелета. Цікаво, хто ж виграє. Так, і почалася битва. Як ви бачите, візер скелет нападає на звичайного скелета, і візер скелет виграє, звичайно ж. Далі у нас, в принципі, дуже цікава доволі битва, тому що зараз буде битися Варден проти звичайного голема. І побачимо, хто виграє ж. Все, я заспавнив, ось як ви бачите, і битва почалась. Як ви бачите, вони так б'ються круто. І Варден перемагає. Але якщо заспавнити двох големів, цікаво, він виграє чи ні? І Варден перемагає. А якщо трьох големів, цікаво, він виграє чи ні?
Так, він вже вбив одного голема. Він майже все, він другого вбив. І як ви бачите, він майже добиває третього. Коротше, Варден в 5 разів сильніший за големів. Він перебив всіх големів, яких я заспавнив. Ну, коротше, Варден виграв 100%. Далі у нас доволі така цікава також битва. Тому що зараз буде Іфрит проти крижаного скелета. Це буде доволі цікаво. Давайте заспавнимо Іфрита і крижаного скелета. Тепер ось так от цією палкою їх зачаровуємо і все. І тепер вони почали битися. Як ви бачите, <laughs> Іфрит стріляє в цього, а крижаний скелет стріляє в Іфрита. Коротше, битва запекла. Іфрит переміг. Давайте навіть ще раз, ще одного заспавнимо зараз. І ще одну битву зробимо. Ось як ви бачите, вони почали стрілятися. <laughs> Він кудись улетів. Так, крижаний скелет починає стріляти. І Іфрит починає в скелета стріляти. Дуже прикольно. Прикольна битва. Іфрит перемагає другий раз. Все, Іфрит виграв. Тепер, я думаю, ще один раунд можна зробити. Давайте зробимо крижаний скелет проти візер скелета. Цікаво, хто виграє. Я не знаю, правда, хто сильніший, звичайний скелет чи крижаний скелет. Вони, я думаю, однакові, я не знаю, в принципі. Зараз перевіримо. Так, спавнимо звичайного скелета і візер скелета. Ой, точніше, крижаного скелета. Так, і зараз буде битва. Все, битва почалася, як ви бачите. Дуже прикольно. <laughs> І візер скелет з двоїх ударів виніс його, в принципі. Ну так. Робимо ще один раунд. Я думаю, що голем і візер скелет. Ну, я думаю, що голем, в принципі, виграє, бо це логічно. Так, все, битва почалася, як ви бачите. Да, я голем з двох ударів вбив цього візер скелета. Так, а в принципі цікаво, хто виграє, зомбі чи візер скелет? Зараз ми це, в принципі, перевіримо. Так, битва почалася, нападають вони один на одного. Вже таки запекла. Да, і візер скелет виграв. Він вбив її зомбі з трьох ударів, вроді би, так. Ну і в принципі вже будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте свої вподобайки, свої лайкоси, підписуйтесь на канал. Я буду більше роликів на цю тему знімати. До речі, напишіть в коментарі, який ваш улюблений моб в Майнкрафті. Ну і до наступної зустрічі всім. До побачення!